Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Пропоную вашій увазі розклад на картах Таро на питання про кохання. Воно стосується тих, хто вже знайшов свою половинку, але думає, вона це або ні. Або тих, хто ще не зустрів та хоче узнати, коли вже. Розпочинаємо, друзі. Овен, Тілець, Близнюки, Раки, Леви, Діва, Терези, Скорпіон, Стрілець, Козиріг, Водолій та Риби. Допомагати нам будуть, як завжди, карти мадам Ленорман. Розпочинаємо, друзі. Овен. Овен, якщо ви зустріли вже когось, свою другу половинку, або зустрічаєтесь і не можете одразу сказати так чи ні, то, можливо, дивіться на розвиток ваших подій. Він має бути стрімкий, і ви маєте швидко зрозуміти, підходить вам ця людина чи ні. А зараз ми ще спитаємо додаткову карту. Карта Клевер. Можливо, ваша людина вам підходить, але стосунки ваші, ось як паж мечів, дуже стрімкі, запальні, то іноді бувайте обережнішими, щоб нікого не образити. Далі, друзі, Телець, паж Пентаклів. Можливо, ви, як справжній телець, не поспішайте. То зараз ми візьмемо додаткову карту і узнаємо вам пораду. Так, друзі, хоч ви і не поспішаєте, але ваші стосунки, якщо вони вже є, вони знаходяться на, тільки на першому етапі. Роздивляйтеся, будьте уважні. Далі, друзі, для близнюків порада. Остерігайтеся, щоб вас ніхто не обманув. Додаткова карта риби. Дивіться, щоб ваш обраник або обраниця не приділяли увагу більше вашій роботі та вашій зарплаті, ніж вам самим, тому що кохання, воно важливе почуття і воно невід'ємна складова до роботи, до зарплати, але вона більш головна складова.
Нема кохання, не радує зарплатня. Раки. Карта сили. Можливо, це карта старший аркан, можливо, вам треба якісь, додати якісь зусиль, бо раки вони сором'язливі, вони можуть довго думати і не пропустити своє щастя. Додаткова карта, друзі. Карта тучі. Якщо вам якісь обставини кажуться підозрілими або незрозумілими, то ви можете трохи зачекати або роздивитися, або скласти такі обставини, наприклад, якусь додаткову зустріч або якусь розмову, щоб ви більш зрозуміли про свого обранця. Далі, друзі, леви. Знову ваша карта Дама Пентаклів. Можливо, ця дама, вона пов'язана з бухгалтерією, з грошима. Або ви, або ваша обраниця. Додаткова карта. Карта корабль. Можливо, ви зустрінете свою людину в мандрівці, або виконуючи якусь таку важливу роботу, проєкт, а вона буде пов'язана з грошима, або вам нарахувати гроші, або хтось з керівництва. Дуже така цікаві обставини, друзі. Якщо щось збудеться, напишіть для всіх, як саме це сталося. Карта Діви, шестірочка пентаклів. Можливо, це хтось з ваших друзів стане вашим коханням. Додаткова карта, друзі. Карта гори. Діви нічого не роблять бігом-бігом, вони все роблять, продумують, зважують, вони такі дуже серйозні в цьому питанні, то все буде добре, якщо ви виберете зі своїх друзів собі кохану людину. Далі, друзі, Терези, карта башні. Можливо, ваші стосунки минулі вже закінчилися, то не поспішайте на нові стосунки. Нехай ваша пам'ять зітре все, всі негаразди. І ще додаткова карта, друзі. Це карта каблучка. Попереду якийсь новий договор, нова людина, але зараз вам треба трохи перепочити. Скорпіон. Дама чаш. Якщо ви знайшли людину, якщо ви чоловік, чоловіка знайшли дівчину, то, можливо, це кохання всього вашого життя. І вона до вас також ставиться, бо дуже вона емоційна, позитивна і дуже закохана. Додаткова карта.
Вершник. Якась така буде вам звістка або сповіщення, котра прискорить ваші події до одруження. Далі, друзі, стрілець. Карта четверочка мечів, але вона тут перевернулася. Якщо у вас є якісь погані думки, але ще немає коханої людини, то думки ваші приберіть з голови, бо вони тут перевернуті. А зараз ми ще подивимося додаткову карту. Карта місяця. Можливо, щось зміниться, коли місяць буде в більш активній фазі. Оце зараз він в більш активній фазі. Він молодий місяць, набирає силу, енергію, і вам можливі скоро зміни. Далі, друзі, Козиріг, король чаш. Якщо ви закохані, можливо, це саме та людина, з якою ви створите родину. Додаткова карта. Вона якось пов'язана або з керівництвом, або ви, може, очікуєте, коли вам підвищать должність. Дивіться, не путайте робоче і кохання. Кохання – це кохання, його треба вирішувати окремо. Водолій. Карта жриця. Поки що невідомо. Або у вас немає ніяких зустрічей, ніякої близької людини, або ви не закохані, але, можливо, скоро ваші розвіднюються ваші обставини. Додаткова карта, лист або документ. Можливо, ви з кимось познайомитесь, можливо, навіть через інтернет. Бо тут засоби зв'язку. Документ, лист. Далі, друзі, рибки. Якщо ви свої обставини завершили, або вони у вас були невдалі, то ви трохи перепочиньте і своєчасно все будете мати. А ми зараз з вами подивимось додаткову карту. Додаткова карта «Маяк». Вам буде якась така звістка цікава, або сон, або, може, якась звістка від друзів, або якась така несподіванка, що ви її не очікували, яка поверне ваші всі питання кохання в добре русло. Дякую, друзі, за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво.